Майже 6 тисяч подолян, які страждають від псоріазу, звернулися по допомогу до спеціалістів обласного дерматовенерологічного диспансеру. Проте цих людей, якщо взяти до уваги світову статистику, у рази більше, зауважили медики під час прес-конференції. На жаль, у віддалених районах краю все ще процвітає й хибна практика лжецілительства, шахрайства і здирництва. Хворим обіцяють золоті гори і повне одужання, попри те, що сучасна медицина не знає радикального лікування. Але подільські ескулапи добре вивчили механізм розвитку захворювання, тому недужі, які вчасно звертаються по допомогу, досягають чудових результатів і на довгі роки забувають про симптоми цієї складної недуги.
Рівень фінансування є такий, що забезпечує наших пацієнтів необхідним лікуванням. Ми, на відміну від сусідніх областей, наприклад, там Вінницької, чи Тернопільської, чи Чернівецької, маємо обладнання, яке забезпечує фототерапію наших пацієнтів в обласному закладі. Державні структури забезпечують таке обладнання в Славуті, Кам'янець-Подільському. І я думаю, це буде нарощуватися обсяг таких методів.
Хмельничани вперше в Україні сформували реєстр хворих на псоріаз, розробили програми їх лікування, створюють громадську пацієнтську організацію, яка відстоюватиме право таких хворих на забезпечення високовартісного лікування коштом держави.
Зараз настільки активно проводиться у нас кампанія по впровадженню нових методів лікування псоріазу, дуже багато семінарів, дуже багато конференцій сучасних. Ми практично зараз наблизилися по рівню знань і по доступності до цих медичних препаратів і різних фізіотерапевтичних методик до країн Європи і Америки. Тобто ми маємо в своєму арсеналі ці засоби. Тому звертайтеся, будь ласка, до лікарів, звертайтеся, будь ласка, в обласні шкірно-венерологічні диспансери. А зокрема, я хочу зауважити, що Хмельницький обласний шкірно-венерологічний диспансер, він чи не найкращий на Україні по оснащенню і по рівню кваліфікації лікарів, тому тут взагалі немає ніяких проблем.
Псоріаз – надто складна хвороба, що зумовлює полісистемне ураження шкіри, опорно-рухового апарату, внутрішніх органів, завдає недужим тяжких страждань і нерідко приковує їх до інвалідного візка. Але таких сумних наслідків можна уникнути, якщо вчасно звернутися по допомогу.